Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Тут якийсь мужчина показують в луні. Що це означає? Якесь закінчення нересурсного стану, тяжести, пов'язані з війною. Ну, от вам, якщо потрібні розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber і Mo. Не дзвоніть, пишіть. <clears throat> Давайте сьогодні у нас такі запитання. Я почула таку інформацію, що обшуки йдуть в університетах, в коледжах, передивляються, перепровіряють студентів, хто там скільки, ну, мужского пола в основному. І йдуть відрахування. Давайте подивимось, це правда чи ні? Це правда? Угу. Ну да, тут йдуть в учебных заведениях, борються, работають. Кажуть, тут таємні якісь таємниці. А що з цими таємницями? Покажете? Розкриваються. Ух ти. Старші аркани одні показують. Що заканчивається на майбутнє, заканчують на майбутнє, прояснять. Що прояснять? Ну і очікувати, кажуть. Тут іде супротив якийсь. Стабільне расстройство. А що таке? А, потери стабільні. Справа в тому, що чому я дивлюся, бо ну, там в коментах прочитала, пишуть, що почали там студенти 40 лет, і, ну, це як обычно, знаєте, за взятки у нас беруть, да, обманують усе. Очікування, угу. Що вони там хочуть учитися, а насправді там попадають туди в списки студентів, щоб їх не забирали на фронт, щоб, да? Угу. На майбутнє що?
Ну, щоб не стали жертвами в майбутньому, да? Якісь обмани йдуть. Обмани. А ну, обмани чого? Ну, взагалі, це правдива інформація, що там йдуть обшуки і отчисляють людей. Бо написали, що там 50 тисяч вже відсторонили, з учоби забрали 50 тисяч. Брехня, кажуть. Що це брехня. Угу. А що це за домовленість? Що це? Що це за домовленість? Угу. Кажуть, що це брехня і виясниться, на майбутнє виясниться, що це, ну, просто как бы через якийсь період времени, що тут якісь ілюзії, понимаете? Ну от пускають всяку інформацію не потрібну. <clears throat> Це Росії потрібно, да? Вона це все взбудоражила. Угу. Ну да. Не можуть на фронті, так хоч на емоції надавить, понимаете? Що хочуть якийсь емоційний підрив зробити, щоб люди боялися. Добре, брехня то і брехня, це добре. А чи правда, що Трамп відмовив надавати допомогу Україні? Це правда? Це правда? На паузу поставив. Угу. Ну, щоб ждали как можно дольше, понимаете, так от, щоб очікування. Ну, люблять вони це діло. Ну, про що я говорила? Що на Трампа надіятися нема чого, і уже опыт є, да, тут блокирується. Блокируються поставки. Знаєте, тормозиться, щоб не так швидко, щоб це, ну, розказують, що типа, ну немає зараз чого давати нам. І от на будущее, да. І вообще не ресурсно, і на майбутнє що? Ну, показують, що це інфантилізм закончиться, кажуть.
Людина, яка не відповідає за свої рішення, питання, да, тут все закончиться десятка мечей, тому що буде просто страшно, да, оборонятися, да. Угу. Ну, без оборони залишитися буде страшно, понимаєте? Що людина не здатна ні на що. Прорив до дьявола, кажуть, у них іде. Повернувся фейсом до дьявола. Ну, він там ще сповістив Європу, що тепер захищати її ніхто не буде, так як раніше Америка захищала, тут зараз уже все закончилось, і це правда. Мгм. Ну, це обмани, тому що тут показують обмани. Разрушайте, башня. По войне новый этап, ну, как бы 50-50. Тут, с одной стороны, новий якийсь буде етап, длительный период времени. Тут показують не ресурсно. Що не ресурсно? Що? Що це за новий етап? Отсікається з ким? Ну, тут повторяється інформація, знаєте, як продовження, що така ситуація розкачується і кажуть, новий етап договоренності. Тут якось вони таким чином, хто це запускає цю всю інфу, він тим самим спонукає на договоренності. От очікують, що якісь будуть да, про тайні договоренності, домовленості, да, розмовляти. І воно не, ну, як вам сказати, немає такого бажання по суті. Тут є страх, що за спиною там домовляться без мене. Ну тут заканчується це все. Що заканчується? Уходить нересурсний стан, ну, как бы в состоянии жертви, жертви обстрілів. Це що? Угу. Стримувати треба, як і раніше.
На перемоги відсікати. Ну, нові атаки йдуть. Я говорю, зараз багато заливається інформації такої, що от новий етап, ми тут переможемо. Кажуть, відсікайте все лишнє, дуже багато інформації, яка не перевірена, роздута, і це ще супроводжується тим, що ну, супроводжується тим, що ми ж не можемо, не кожен знає там добре англійську мову, да, хто слухає речі Трампа або виступлення. От кажуть, блокірують роботу, понимаєте, блокують, заганяють в тупікову ситуацію і в те, щоб тут сопротивлення йшло. Тобто супротив таким образом чинять обманами. Ну, це дьявол. Дьявол і обмани. От уже який раз показують, дьявол, обмани. Сильні притом. Такі запускають рушійну силу словесну. Знаєте, як ото вже скільки раз казала, як плітки запустять про якусь людину, да? <clears throat> Поки це люди розберуться, правда це чи неправда, а осадочок остається, і вже довіряти невозможно цій людині. От і тут страхи, що довір'я не буде. А ще тут прозвучала така фраза, що типа Трамп розвернувся до Росії, і він уже закликає до співробітництва, що він повертається лицом к Росії. Це правда? Це правда? Угу. Що це означає? Ну, йому смысла немає. Показують, що тут, знаєте, як така боротьба якась. А що це означає? Що це означає? З одної сторони жертви, а з другої сторони борються. А з другої сторони, работать в этом направлении, ну, кажуть, треба ну, головою думати. Угу. І мужчинам, і женщинам. Що це не має смысла йому туди-сюди крутитися. І що? Прорыв куди? Ну, цей прорыв как бы заканчивается. Вот даже если б він і хотів якийсь телодвижение сделать с Россией, посотрудничать, то тут воно все заканчивается. А чому заканчивается? Чому?
Чому? Чому? Ну, тому що світ проти, тому що тяжко воювати, тут бороться, і з другої сторони, на майбутнє тут трьохсторонні домовленості, і союз, який по правосуддю требує роботи і наращувати якісь блага йде, таке слово. Ну, не блага тут, а якби наращивать вооружение как можно больше, потому що це по правосуддю, і тут домовленість була. І фінанси були вложені, понимаете? І прыгать туди-сюди, ну це не навіть якщо б Трамп захотів, від одного нього це не залежить. Що з цією луною? Що? Уход. Ну да. Угу. Уход, трехсторонние договора. Судьба меняется. Тут менять все. Домовленості. Вона, знаєте, колесо вже запущено, то есть вже пішов процес, вкладається туди енергія, а енергія тут по королеві жезлов така конкретна енергія. І вложено денег багато, понимаете? То есть, ну, тут король Пентаклей виставляється як фінансове вливання. То есть дали гроші, треба зробити швидко, і це все. Угу. Ну, колесо запущено. Угу. Ну, кажуть, немає сенсу оборонятися тепер і там спостерігати за цим шансом заработать как бы на будущее. Тут уже заплановано. От ці роботи треба виконати в будь-якому случае. Щоб перемогти, треба виконати. Ну, понимаєте, Трамп не рішає, що там на підприємствах робиться. Він може показувати, що якимсь чином тут таємно блокують. А що блокують? Хто блокує, по-перше? Хто блокує? Трамп блокує роботу. Мгм.
Угу. А, ну тут, бачите, шанс відслідкувати команда, слідкувати за фінансами, куди йдуть і все таке. Так, а це він хоче цього шансу, чи що? Угу. Угу. Ага. Тут людина, яка фінансувала, економить і блокує. Що блокує? Що блокує? Ну, кажуть, блокує емоції якісь, емоціональну таку функцію. Ага. І швидкість блокує. Швидкість виконання. Знаєте, як ото палку в колеса вставляють, тобто не дають. Швидко це тут якийсь, ну, я не знаю, хто це тут, але тут якийсь товариш, який влияє він на паузу ставить, понімаєте? Притормажує. Тут команда була притормозить. Наблюдення було за фінансами і притормозить, вкладувати гроші в производство, так сказати. Так, а що, щось рішиться? Ну, тут 50-50, 50 на 50. Воно в таємниці тримається. Угу. А розстроєні, що попадають в жертву. Хто? Хто попадає в жертву? Ну, ті, хто фінанси давав, що можуть попасти в жертву. Угу. Ну, дьявол тут розстроєний, це точно. А він якось влияє, Путін, на ці всі тілодвіження? Він якось влияє? Ну, йому важко влиять, і тут йде страх, боїться ще длительно, що фінансово йому не вистачить, жде. Жде удобного момента, відстоює позиції паузи. Тобто йому хочеться поставити це все, знаєте, на стоп-кран, ну, как бы дернуть стоп-кран, щоб призупинити, не зупинити, а призупинити башню, разрушение. Угу.
І по судьбі що? Ну, відсікає. Відсікає, бо фінансів катастрофічно не вистачає. І ну, йдуть стабільні такі разрушення стабільності йдуть. То есть тут як інфраструктура розрушається, хочеться призупинити це все діло, якими б там путями це все не происходило. Ну, а поступатися своїми інтересами вони збираються чи ні в Кремлі? Важко, бояться, паузи сильно хочуть. От їм зупиняти не хочеться, розумієте? От на паузу, да. І тут як маленький мальчик цей пажик чаш, який не може взяти на себе відповідальність, на нього натискають, і тут ідуть маніпуляції, чекають по колесу фортуни сопротивлення сильного, а тому що денег немає, не вистачає на все. Угу. І длительный период времени шукають виходу, каким образом слинять в оборонку, то есть, щоб не отвечать за те, що вони накоїли, щоб не відповідати. Ну да. Довели країну от до такого состояния, до тупікового, а тепер хочуть нового етапу. І що? І що? Хто буде рішати? Шанс уйти куда? Угу. Ой. Короче, от знаєте, іде така фраза «усеруся, не покорюся» називається. Тут імператор наблюдає за шансом, яким образом уйти надовго, ну, надовго, на длительный период времени, щоб поднабратися сили, але він тут знаходиться в самообманах і, ну, то есть, не хоче бачити реальних событий. То есть, чи йому не кажуть просто за ці события. Йому блокують, йому не кажуть, понимаете? Він не в курсі, не в курсах, в якому состоянии реальні события, яка тяжесть неймовірна. Що перемогти нереально, ну хто б там достучався вже до того тугодума. Обман судьбы. Ну да, тут тягаються. Хто більше збреше, називається, да?
Йому правду не кажуть. А він це ну, поводить, от я там і коменти деякі читаю, я в шоці. Вони там про що вони там пишуть? Про які перемоги вони пишуть, взагалі не пойму. Що вони везде там побіждають, типа. Добре. Нас тут. Це правда, що Бельгія, от там з Бельгії ще такі моменти, ідуть розмови, коротше, з цими банками за кордонами, які тримають активи російські. І що блокується? І тут йдуть розмови про те, що не тільки как бы, проценти забирати в счет компенсації Україні, а ще й тіло. Ну, то есть, те, що вложили, забрати і віддати в счет репарацій. І тут спортом іде, кажуть, що відмовляється виплачувати, забирати, тому що, как бы, ну, як і вже дивилися, може, скільки раз, що бояться, що репутація постраждає. А дадуть, взагалі домовляться, шукають, яким способом да, судьбу поменять. Спостерігають длительный период времени за обнуленнями. Так, знаєте як? Як раніше оборонять уже не получается. Но все равно ж вони стоять в обороні. І що? Обман сильний. На длительный период времени хочуть обмежити. Що це означає? Ну, вони тут по міру стоять на виборі. Вибирають гроші блокувати. На даному етапі воно все блокується і ждать вияснення цього всього тут відсікається і не ними одними. Розумієте, тут два, як мінімум, дві країни, які відсікають, і третя ну, в таємниці. Третя не виходить наружу. А хто це в таємниці? Ага, яка веде війну? Третя. Це хто? Уход в луну.
Шанс на новий етап, який заведе в тупікову ситуацію. Вони бояться, що цей шанс как бы їх уведе не туди, куди треба. Ой, зараз вилітають карти. Хочуть сказати, що перемогти в цій ситуації складно дуже. Уход в жертву. Тобто вони бояться стати жертвами, що будуть люди розстроєні, що ага, потеряється стабільність, понимаете, хто нам типа буде після цього довіряти. Ну, така історія. Не хочуть вони таким чином підривати собі репутацію. Так. Сьогодні прийшла інформація, що там були обстріли Печенігівської ГЕС. І давайте ми подивимося. Ну, я бачила відео, там хтось знімав, що розрушена дорога через ГЕС. Як вона? Плотина разрушится? Плотина та разрушится? Не показують. Закрита інформація. Що нельзя рассказывать? Ага. Все поняла. Не можна, кажуть, розказувати, скривається ця інформація. Не буду. Да, добре. А на сьогодні все. До побачення. Дякую за підтримку, за теплі слова. Пока-пока.